Вітаю всіх на цьому YouTube-каналі, присвяченому мережевому бізнесу. З вами Євген Сілверман. В першу чергу хочу висловити свої привітання Олі Заліско з закриттям 6-го рівня. Оля, знаю тебе особисто, завжди пишався і пишаюсь твоїми результатами. Останній раз ми з тобою, я пам'ятаю, бачилися на Starlife конгресі. Ти тоді була на 5-му рівні, і ми тоді будували плани, як ми будемо закривати наступні рівні, виходити там на абсолютно нові рівні доходу, зростання команди, темпи розвитку і так далі. І я тішуся, що тепер ти навіть впродовж війни продовжиш досягати своїх цілей. Ти реально крута. І саме ти мене надихнула сьогодні записати ще одне відео, тому що я коли дивився на те, що вау, круто, ти тепер виходиш на 6-й рівень і всі тебе вітають, я подумав, що ти дуже нагадуєш такого мужика, якого звати Лі Кашин. Він відомий був в Гонконгу тим, що він, коли всі втікали з Гонконга і думали, що зараз або розпочнеться окупація, або війна, прийдуть комуністи і буде все дуже погано, він в той час не згортав свій бізнес, а він навпаки з потрійною, не те що з потрійною, з десятикратним завзяттям почав будувати свій бізнес. І саме про Лі Кашина ми поговоримо в сьогоднішньому відео. А ще хочу поділитися просто власним спостереженням. Відслідкував по відчуттях. От я записую це відео у футболці Philipp Plein. Я цю футболку купив за 199 євро 3 роки тому у Дюссельдорфі. Я сьогодні її, коли вдягав, перевів в гривні її ціну. Це, виходить, більше 8 тисяч гривень за футболку. І хочу вам сказати, друзі, коли носиш такі речі, вони теж заряджають енергію. Всім бажаю дійти до такого рівня, коли зможете собі по 8, по 10 тисяч гривень платити за футболки. Це, здається, такі дрібниці, але це дуже впливає на внутрішній стан, тому що ви тоді виходите абсолютно в інших емоціях, ви виходите з абсолютно іншим внутрішнім самовідчуттям і, відповідно, з іншими, якщо вірити в це, вібраціями, або просто з іншим настроєм, якщо не вірити там в карму і в ауру, і в то все. Просто з іншим настроєм йдете на зустріч, абсолютно іншу енергетику випромінюєте, абсолютно інший рівень впевненості в собі і абсолютно по-іншому спілкуєтеся з людьми. Всім бажаю теж через це пройти, щоб ви теж могли собі дозволити оточувати себе класними, банально фізичними речами, які вас будуть дуже заряджати. І ми сьогодні будемо говорити про Лі Кашина, але перш ніж ми почнемо, закликаю всіх підписуватись на мій канал Фінансовий фронт, посилання на нього буде під цим відео, а також телеграм-канал, посилання на нього буде ось в цьому QR-коді. Скануйте QR-код, переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube-канал Фінансовий фронт, посилання на який буде в описі під цим відео. На тому каналі я детально розповідаю в цілому про фінансове планування, про складання інвестиційного портфелю, про облігації, про складний відсоток, про то, чи варто відкладати в гривні, про Буквально сьогодні вийшло відео про аудиторські компанії, такі як Deloitte та інші, там, де ви можете почерпнути багато корисної інформації, також надіслати це своєму потенційному клієнту як, ну, умовно кажучи, незалежну інформацію для роздумів, що не лише ви йому там, знаєте, з сайту MetLife чи Starlife присилаєте посилання, а якби, в принципі, незалежна інформація, тому що це такий більш нейтральний YouTube канал, тому закликаю вас підписуватись на Фінансовий фронт. І ми розпочинаємо. Сьогодні будемо говорити про Лі Кашина. Поїхали. Лі Кашин. Гонконгський бізнесмен, мільярдер, 30-та найбагатша людина світу станом на 2022 рік за версією журналу Forbes. Статки оцінюються приблизно в 31 мільярд доларів. І він є співвласником компанії Facebook, компанії Siri, компанії Spotify, повноцінним власником мережі магазинів Watson, повноцінним власником обох портів на обох кінцях Панамського каналу. Він є власником 70% акцій Гонконгського порту, який входить в трійку найбільших портів планети. І в нього ще купа бізнесів. Він також є співзасновником, співвласником компанії Vodafone і ще маса інших бізнесів в сфері телекомунікацій, в сфері роздрібної торгівлі, в сфері технологій і багатьох-багатьох інших галузях. Цікаво, що він народився в дуже бідній сім'ї, настільки бідній, що його батько помер від туберкульозу через те, що просто не мав грошей сплачувати за своє лікування. Він сам на силу видужав від туберкульозу у віці 10 років, і перший його бізнес – це була роздрібна торгівля пластиковими трояндами, які використовуються на похоронах або десь ще в декорі. І це був його перший бізнес, який він розпочав достатньо в молодому віці, починав з капіталу у 800 американських доларів. Свій основний капітал він зробив в 1967 році, точніше навіть не в цьому році, а основу свого капіталу заклав в 1967 році завдяки тому, що тоді була дуже велика криза в Гонконзі. Всі тоді думали, що Гонконг скоро буде окупований Китайською Народною Республікою, тому що тоді стало очевидно і зрозуміло, що в 97-му році Гонконг буде приєднаний до Китайської Народної Республіки, бо до того був Гонконг під контролем Великобританії, це фактично там англійське право, англійські закони, майже демократія. Гонконгці зрозуміли, що от все, тепер тут будуть комуністи, і вони почали масово розпродавати всю нерухомість, яку вони тільки мають. Абсолютно. Тоді Лі Кашин вирішив, що він Переживе це, і він не просто буде десь там якось продовжувати продавати свої пластикові квіти, а він буде скуповувати всю нерухомість гонконгців, тому що він був впевнений, що все буде круто, все буде добре. Забігаючи наперед, озертаючись на 50 років назад, ми то знаємо, що дійсно все добре. Проте в той час це була ситуація дуже схожа на теперішню ситуацію в Україні. Ну, особливо там в західних і центральних регіонах України, там, де немає прямих бойових дій, всі дуже переживають, як же так, війна, що буде з курсом гривні, а чи там не прийдуть москалі, там, чи як пересунеться лінія фронту і так далі. Вся точно така сама ситуація була в Гонконзі в 1967 році. Сотні тисяч людей масово виїжджали з країни, продавали всю нерухомість, яку тільки мали, продавали землю, продавали все. І Лі Кашин, він брав шалені кредити, він позичав гроші, він продав свій цей бізнес пластиковими квітами, він вклав всі гроші в нерухомість, всі, які тільки міг. Зараз ми знаємо, що нерухомість в Гонконзі є найдорожчою нерухомістю в світі за квадратний метр. Компанії девелоперські Лі Кашина збудували і або володіють, або продали кожну сьому квартиру в Гонконзі. Кожну сьому квартиру в країні, де є найдорожча нерухомість на планеті. І саме це рішення, саме рішення в 1967 році, під час повної нестабільності, під час повного нерозуміння, що буде далі, оця його рішимість скуповувати нерухомість і заклала основи для його подальшого капіталу, тому що за 5, 7, 10 років, коли всі зрозуміли, що не так все погано, як всі собі уявляли, і коли нерухомість почала здійматися просто до небес, це йому принесло сотні мільйонів, з часом мільярди, а потім і десятки мільярдів доларів, які він вже після того інвестував в інші бізнеси, примножуючи свої капітали. Ось це дуже круто. Я вважаю, що це дуже крутий приклад для усіх нас, коли війна, коли повна незрозумілість, непередбачуваність, куди прилетить, а що буде з курсом гривні, а що буде з економікою, а що буде там з моїм бізнесом, з якимось іншим бізнесом, окрім там мережевого бізнесу, або там навіть з MLM бізнесом. Нічого, типу, не зрозуміло. Просто брати і продовжувати працювати, працювати, працювати. Як сказав чи то Ротшильд, чи то Рокфеллер, я думаю, що точно ми тепер вже не дізнаємося, але дуже крута цитата, яка мені дуже подобається, яка звучить так. Купувати потрібно тоді, коли по вулицях тече кров. Може, трохи жорстко звучить, але дуже влучно передає основний принцип інвестування, основний принцип максимального вікна можливості для розвитку бізнесу. Тоді, коли все погано, тоді, коли всі йдуть з ринку, тоді, коли повна непередбачуваність, ви заходите в ринок, ви заходите в бізнес, і тоді ви можете захопити оцей максимальний потенціал росту. Так як робив Рокфеллер і Ротшильд в 30-ті роки, так як робив Лі Кашин в 1967 році, коли всі боялися окупації китайськими комуністами Гонконгу, так як у нас тепер є можливість робити тепер у 2022 році в Україні.
Закликаю всіх з максимальним завзяттям розвивати бізнес, який ми розвивали всі попередні роки, максимально збільшувати власну продуктивність. І я впевнений, що за 5, 7, можливо 10 років ми будемо згадувати цей час так, як зараз з ностальгією часи своєї молодості згадує Лі Кашин, сидячи десь в себе на яхті або в якомусь з багатьох маєтків, згадую, як тоді він не побоявся, зробив правильний вибір і вирішив розвивати бізнес, попри будь-які негаразди, попри абсолютну невпевненість і невідомість завтрашнього дня, так само, як в нас є зараз в Україні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. Ще раз нагадую, підписуйтесь на канал Фінансовий фронт, посилання на яке буде в описі під цим відео. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!